Доброго дня, друзі! Сьогодні тема нашого відео – порядок викупу орендованої земельної ділянки комунальної власності під власною нерухомістю. Орендарів доволі часто цікавить питання викупу земельної ділянки комунальної власності, на якій розташовано їх нерухомість, оскільки, звичайно, мати землю у власності набагато вигідніше, надійніше, а ціни на землю постійно зростають. Тому краще земля, коли у власності. Тому давайте більш детально поговоримо про порядок викупу такої земельної ділянки. До речі, друзі, як завжди, нагадую вам, щоб ви не забували підписуватись на наш канал, ділитись нашим каналом, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Відповідно до частини 2 статті 127 Земельного кодексу України, продаж земельних ділянок державної чи комунальної власності здійснюється на конкурентних засадах, на торгах у формі електронного аукціону у випадках та порядку, встановлених главою 21 цього кодексу. Водночас, відповідно до частини 2 статті 134 Земельного кодексу, не підлягають продажу на земельних торгах земельні ділянки державної чи комунальної власності у разі розташування на земельних ділянках об'єктів нерухомого майна, будівель, споруд, що перебувають у власності фізичних або юридичних осіб. Тому для викупу такої земельної ділянки необхідно подати заяву клопотання до відповідного органу виконавчої влади або сільської, селищної, міської ради. У заяві клопотання зазначається місце розташування земельної ділянки, її цільове призначення, розміри та площа, а також згода на укладення договору про оплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки. До клопотання додаються документ, що посвідчує право користування земельною ділянкою, договір оренди, документ, що посвідчують право власності на нерухоме майно, будівлі або споруди, розташоване на цій земельній ділянці. У місячний срок відповідний орган розглядає заяву клопотання і приймає рішення про надання дозволу на розроблення проекту відведення, з проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, якщо такий проект відсутній, та проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, окрім земельних ділянок площею понад 50 гектарів для розміщення відкритих спортивних і фізкультурно-оздоровчих споруд.
Про відмову в продажу із зазначенням обґрунтованих причин відмови. Підставою для відмови в продажу земельної ділянки є перше – це неподання документів, необхідних для прийняття рішення щодо продажу такої земельної ділянки. Друге – це виявлення недостовірних відомостей у поданих документах. Третє – це якщо щодо суб'єкта підприємницької діяльності порушена справа про банкрутство або про припинення його діяльності. Так, далі встановлена цим кодексом заборона на передачу земельної ділянки у приватну власність. Відмова від укладання договору про оплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки. Ціна земельної ділянки визначається за експертною грошовою оцінкою, що проводиться суб'єктами господарювання, які є суб'єктами оціночної діяльності у сфері оцінки земель відповідно до закону на замовлення органів місцевого самоврядування. Фінансування робіт з проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки здійснюється за рахунок внесеного покупцем авансу, що не може бути більшим, ніж 20% вартості земельної ділянки, визначеної за нормативно-грошовою оцінкою земельної ділянки. Сума авансового внеску зараховується до ціни продажу земельної ділянки. У разі відмови покупця від укладання договору купівлі-продажу земельної ділянки сума авансового внеску не повертається. Також нагадуємо, що Земельним кодексом України встановлена заборона відчуження земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної і комунальної власності. Отже, таким чином, за наявності на земельній ділянці власної нерухомості викупити її можна без аукціону шляхом звернення до органу місцевого самоврядування з відповідною заявою. Друзі, не забувайте, що правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить ваші права та позбавить від неприємних ситуацій. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ділитися нашим каналом, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями та замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був, як завжди, вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!